Вітаю! Мене звати Олексій, і я експерт з догляду за домашніми улюбленцями. А це Ніка. Привітайтесь чи привітайся. Догляд та охайність за пухнастиком – це щоденна важлива справа власників котів. Тому сьогодні ми поговоримо про наповнювачі для котячого туалету Essence. Сьогодні на огляді у нас три наповнювачі. Ось цей блакитний – це натуральний, той, що зелений – це з ароматом зеленого чаю, і фіолетовий – це з ароматом лаванди. Цікаво, що коту подобається більше – аромат зеленого чаю чи аромат лаванди. Наповнювачі Essence складаються з високоякісних компонентів. І це інколи найголовніше. По-перше, вони виготовлені на 100% з натуральних рослинних інгредієнтів. Це пресовані соєві волокна. Цей матеріал безпечний для здоров'я домашніх улюбленців і, що інколи дуже важливо, людей. Наповнювач має унікальну природню форму, яка не викликає дискомфорту у тварини, і вона легко до неї звикає. Наповнювачі Essence мають супервисоку поглинаючу здатність – 300%. Тобто 1 грам такого наповнювача поглинає 3 мг рідини. Завдяки цьому швидко формуються міцні грудочки, які легко прибрати з котячого лотка. Більше того, це ще й дуже вигідно, оскільки однієї такої упаковки вистачає на 1,5-2 місяці користування. М'яка структура є лагідною для лапок вашого котика і не подразнює їх. Так? А ми любимо ці лапки. Ну а якщо у вас не один кіт, рекомендується не збільшувати кількість наповнювача. Ви просто частіше видаляєте використаний. Наповнювачі Essence створені з урахуванням природних вподобань улюбленця, тому точно швидко сподобається пухнастику і він легко до нього звикне. Наповнювачі Essence позбавлять вас клопоту з неприємним запахом, а вашого котика дискомфорту, який був спричинений жорсткими гранулами, неприродним шурхотом, ну або ж відразливим ароматом. Тож ми рекомендуємо вам Essence.